Оперативна група виїжджає, е, насос, качалки.
Ну, а что насосы ничего не дадут, если наводнение будет.
Киянин Вадим Коваль уже готується до повені. Сніг ще не зійшов, а у погребах уже повно води. Нині чоловік рятує подвір'я від заметів, утім побоюється, скоро лопату доведеться замінити відрами.
А вот это добавило снегу, это я не- даже не знаю, чем оно закончится.
Ну, это не каждый год. В этом году мы что-то побаиваемся, да, Борь?
У столичній адміністрації, де вже полетіли голови за недооцінку ситуації зі снігом, терміново розробляють стратегію дій на випадок повені. Уже заявили, весняної води цьогоріч буде щонайменше удвічі більше, ніж роками раніше. Чиновники малюють киянам мапу, де червоним окреслять місця найвірогідніших підтоплень.
Ми будемо працювати на сьогодні з людьми, куди ми їх можемо е, переселити, якщо це понадобиться.
Зі столичних вулиць сніг вивозити не поспішають, тож Київ уже нагадує річку.
В те года такого не было, как в этом году.
Плыть сейчас будем на лодочках. Мы купили гондолы, сейчас будем плыть. <laughs> Весел только нет.
Ливневі каналізації не готові до такого обсягу води, кажуть експерти, а влада не соромиться визнавати, стан стічних труб ще не перевірили.
І вже сьогодні будуть дані доручення щодо е, до п'ятниці обійти всі і почистити решітки, для того, щоб мог сходити сніг.
Огромное количество снега, все-таки, которое попадет в ливневку, оно пойдет на бортические очистные сооружения, которые не рассчитаны на такое огромное количество воды.
А в результаті, каже еколог, може не витримати дамба, яка відділяє нечистоти Бортницької станції від Дніпра. Повені бояться не лише у Києві, а й по всій Україні. Очільнику уряду вже звітували: п'ять областей України не готові до великої води. Дамби Житомирської, Закарпатської, Тернопільської, Хмельницької областей в незадовільному стані. Десятки населених пунктів підтопить на Одещині, прогнозує міністр М Н С.
Зокрема, тридцять три населених пунктів у Ренійському, Болградському, Ізмаїльському та Кілівському районах, де проживає понад сорок дві тисячі осіб.
Утім, не лише своєї води бояться чиновники, талий сніг з білоруських лісів та Росії теж заповнить українські річки. В М Н С запевняють, вітчизняні водосховища витримають такий наплив. Екологи бояться повторення ситуації дві тисячі одинадцятого року, коли воду з водосховищ спустили занадто різко і крига під берегом розчавила тонни риби.
У нас нет оснований говорить, что паводок будет катастрофический.
Коли будинки плили по Дніпру. Тому, якщо про це говорити, я думаю, ми такого не очікуємо в цьому році. Хоча ми за мир, но к війні повинні бути готові.